Добрий день всім! Сьогодні я хочу показати вам свої пасочки. Як колись моя мама пекла, тепер печу я. Хочу зробити насамперед, беремо, робимо опару. У мене тут 500, я приготувала 500 грам борошна, 200 грам теплого молока нагріла, 5 жовтків приготувала, є 50 грам дріжджів, зараз з молочком розкрутимо, 200 грам цукру і 100 грам вершкового масла. І взяла 150 грам родзинок. Це в мене буде такий рецепт. Будемо робити опару. Беремо скільки ложок цукру, висипаємо зо 2 ложки, ну за 3 візьмемо цукор. Подрібнемо сюди дріжджі. Перетремо сахаром, щоб вони розчинилися. Трошки розмокнуть цукрові. Дамо молочко тепленьке. Так, перемішали гарненько. Тепер можна й додати молочко тепленьке. Тепленького молочка додаємо. Гарно перемішуємо, щоб комочки розчинилися. Це в нас буде опара. Добавимо мукички сюди зо 3 ложечки. Так, перемішаємо гарненько все. Порція більша була. Мама пекла в печі, а я собі зробила невеличку порцію, бо мені стільки ж багато не потрібно. Діти вже самі собі печуть, навіть внучка старша вже пече свої пасочки. У мене внучка доросла. Так що не дивуйтеся, вона вже пече сама собі для своєї сім'ї. Так, ще трошки добавлю муки. Ще з одну ложечку. Так.
Гарненько вимішаю і оставимо, щоб воно підійшло в два рази в тепленькому місці, щоб запрацювали дріжджі. Отак. Все. Зараз поставимо в тепле місце, накрию рушничком і поставимо. Поки підходить у нас опара, я беру цукор, той, що у нас залишився, 5 жовтків і гарненько все перемішаю. Мішати така трошки, щоб розбити сахар, розчинити. Все, будемо чекати опару і далі будемо працювати. Ось підійшла у нас уже опара. Подивіться, як гарно підійшла. Тепер сюди я додаю яйці із цукром. Добавляю решту молочка. Так вимиємо все молочком. Так. Пів чайної ложечки солі добавлю в тісто обов'язково. Молочко ми вилили.
Вимісила гарненько тісто. Тепер я його поставлю, щоб воно підходило. Наверно, ні, зразу ще вмішаю, наверно, ізюмчик сюди. І все разом підійде. Тоді буду розділяти. Ізюмчик у мене і синій, темний, і світлий. 150 грам взяла. Так. Трошки олії на руку, щоб зібрати його докупки. Ще трошки липне, але нічого. Ну, все підійде, буде все добре. Так. О. Все, зараз поставлю в тепле місце і воно буде підходити. Хвилин 15 я його вимісювала це тістечко.
Вимісила, накрила пакетиком і рушничками. Зараз включила духовку, зараз трошки прогріється і поставлю в духовку, щоб воно підходило. Тістечко в мене постояло 2 годинки. Тепер я хочу вже викладати в форми. Беру трошки олії на руки і буду робити такі невеличкі пасочки. На третю частинку ставити у пасочку, щоб не багато було. Наверно, ще трошки треба. Отак. Обімнемо гарненько, кругленько. І покладемо цю пасочку одну. Ох ти, який чорний ізюм. Темний щось захотілося мені. <laughs> Завжди брала світле, це захотілося мені темненько, щось і мені сподобався так. Але нічого. Він смачненький, кисленький. Сама для себе готовлю. Мені подобається. Так, пасочку. І ще одна буде. І ще одну. Ізюмчик сховаю. Отак. Кругленько. Отак. Все. Поставимо зараз, щоб підходили. Ось і мої пасочки постояли і підійшли. Стояли 1,5 години, поки підійшли. Зараз я їх гарненько змажу і поставлю в духовку випікати. Ось які получилися в мене пасочки. Зараз ще зроблю, хай вистигнуть. Я їх випікала 50 хвилин. Нормально. Получилися гарні. Провірила шпажкою, все добре. Зараз ще хай простинуть, бо гарячі тільки виняла. І зроблю глазурь.
Зараз розріжу, попробую. Ще не дуже застигло, але я вже не можу терпіти, треба подивитися, що там всередині, якої вона структури. Подивіться, яка м'ягесенька, хороша, пишна, то, що треба, то, що книжка пише. Ось, ламається гарненько. Солоденька. Вона застигне, буде краще. Зараз теж пишна, гарна, м'ягесенька пасочка. Так що пробуйте, получиться і у вас.